Перед вторгненням, повномасштабним вторгненням, Путін і група людей провели ритуал, але цей ритуал пішов наперекосяк саме в момент, коли вони почали бомбити Україну вранці двадцять другого лютого, в той момент, коли відбувалися оці вибухи, відкрилися ворота в пекло. Мені важко про це говорити, тому що коли я це побачила, і коли я побачила, як з виском звідтіля почали валити оці істоти натовпами, валити прямо з тих, з тих воріт і розбігатися по землі, по Україні, мене прямо почало трясти, я плака, я плакала, Оксаночко, я плакала. Мене так переповнили емоції болю, і вони, я почула, що вони ходять по землі, і зараз пекло на землі. І коли люди, працівники світла, практики, які на-, намагаються відправити цих істот назад в пекло, вони повертаються назад, вони поверталися назад, тому що ворота були відкриті. І тому було так важко. І ці істоти, вони прям обліплювали людей, вони ходили поміж нами, і вони тригерили людей, посилали думки ненависті, ворожнечі, бажання помсти, байдужості до чужого болю. Оце, от, отакі всі важкі, жахливі думки, наміри, почуття, вони насилали на людей, щоб люди, е, діяли, е, відповідно до оцих думок. І саме від цього мені було так боляче, і саме від цього я плакала, я бачила, що відбувається. Ми працювали з цими відкритими воротами пекла, кожен на своєму рівні, ми їх закривали. Я працювала на своєму рівні, через мене працювала мат-, матір світу. Ті відкриті ворота, я їх закрила. Вхід в пекло закритий.